Замість підсумків року я просто отак беру волосся і бачу, скільки там з'явилося сивини. У мене до того взагалі сивини не було. Така зла на цих виродків. Але нічого, отакий етап. У цьому відео я хочу звернути вашу увагу на світло у темряві і у форматі свого інтимного щоденника війни у тилу розповісти про десять уроків року. Не хочу звучати, як, знаєте, якась малахольна, яка там стільки горя, а я така клас, позитив. Але, ну, справді, це наша національна риса, от перетворювати жесть на позитив. Інакше ми б вже всі давно скисли і програли би, і лапки склали. По-перше, цей рік навчив мене балансувати між станом горя і щастя, які змінюються по десять разів на день, і це наша нова реальність. Наприклад, ранок тридцять першого грудня починається з обстрілу. Я відчуваю гнів. Коли ти звикаєш абсолютно до страху смерті і оцього всього, і знову вибухи, і повідомлення про те, що збили десять шахидів, ще триває повітряна тривога, ти ніби абсолютно вже не зважаєш на це, але всередині, в тілі така, знаєте, трошки м'язи зжимаються, ніби капсулу з тривогою роздавили, і вона починає трошечки розливатися. Отакий стан, такі реалії зараз. А вже ввечері готую олів'є, немов це звичайний новий рік. Танцюю під улюблені платівки і відчуваю щастя. Мене паралізує усвідомлення, що мій дім збудований у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а отже це не перша його війна. У цій квартирі люди вже зустрічали Новий рік під обстрілами і вижили. А отже виживу я.
Ранок двадцять четвертого лютого. Гостомель, Буча, Ірпінь. Це неможливо забути і неможливо пробачити, але можливо перемогти. Я тут. Ми тут. Ви тут. Всі тут. Ми всі – це Україна.
За вікном починаються вибухи, чутно вий сирен. Знову тривога, знову страх смерті, який вже не знеструмлює, але дратує і чешеться, наче укус комара. Це найбільш сюрреалістична новорічна ніч у моєму житті. У небі ракети, але я вірю в Зе Ес У і лягаю спати.
За цей рік я зрозуміла, що найстрашніше – це очікування чогось страшного. А коли вже несеться, жити легше. Я так сильно боялася цієї зими, мій розум малював неминучу смерть від замерзання. Але ми пережили і блекаут, і обстріли, і смерті тих, хто поруч.
Життя продовжується, а ми боремося.
І щоразу з'являлося нове дихання, нові сили витримати знову. І от уже скоро весна. Разом із збільшенням світового дня приходить усвідомлення, що все, на що здатні потвори, ми вже бачили, ми вже подужали, а значить, подужаємо знову. Я ніби відчуваю, як на мені наростає броня нової якості, і її вже нічим не пробити. За цей рік я навчилася відновлювати свій психоемоційний стан і витягати себе з повної дупи і апатії. Бути життєрадісною під час війни – мій спосіб спротиву, моя зброя проти намагань ворога залізти в мозок, щоб знеструмити мене. Я шукала сили в банних ритуалах, у жіночих колах, ретритах і навіть на театральних курсах, на які я мріяла піти ще підлітком, але завжди відкладала на потім. Тепер я нічого не відкладаю на потім, тому що воно може не наступити. <laughs>
Іду по вечірньому Хрещатику після театральних курсів, відчуваю таку свободу.
Ще сильніше я тепер стала цінувати свої заняття психотерапією. Я рада, що про ментальне здоров'я тепер говорять на державному рівні, і в мене є надія, що все більше людей стане використовувати цей інструмент для пошуку свого щастя, тому що це реально працює. Так, це енергійливе. За цей рік я відчула важливість єднання у творчості. Затестила, що таке сублімація болю, стресу у креатив. Наприклад, замість того, щоб вжиматися від жаху блекауту, ми разом з моїм другом-фотографом Богданом вирішили зробити креативну фотосесію. І це також один з видів спротиву, коли ти не заперечуєш страшну реальність, а приймаєш її і починаєш бачити красу, фіксуєш її. І це робить нашу націю незламною, що ми з блекауту робимо мистецтво, перетворюємо на нові красиві ритуали чаювання, фотографування при свічках.
Ти, да. Типу, знаєш, прям, я думаю, тобі, напевно, треба сісти на підлогу.
Угу.
Разом з українськими брендами ми робили колаби, знімали нові колекції поміж сирен. І це теж вид спротиву.
Ми робимо самі зачіску, луки підбираємо, кадри ставимо, коротше.
Не скласти руки, а продовжувати робити свою справу і підтримувати економіку, підтримувати креатив, творчість. Сьогодні двісті дев'яносто перший день війни, і я йду на презентацію книги моєї подруги Олі Котрус, який був написаний ще до війни. Роман називається «Неровні шви». Я просто захотіла зафіксувати цей момент як приклад незламності і спротиву українців, тому що попри те, що досі відбуваються обстріли, складна ситуація на фронті, ми перемагаємо і кожен перемагає на своєму фронті, і ми тут, творчі люди у тилу, продовжуємо робити те, що ми любимо. Хто що? Я фіксую реальність текстами, відео, а Оля моя Котрус видає свій роман.
У моєї старшої головної героїні. У неї було фрагментарне знайомство з Баленсіагою. Потім вона така: «Це що, Біблія?»
Українці незламна нація, на вулиці майже нема світла, блекаут, а ми використовуємо свічки для того, щоб зробити винну дегустацію і дізнатися про те, які вина робляться у нас в Україні, щоб дізнаватися про свою культуру, про свої особливості, проводити час разом. І іди сюди. <laughs> Сара каже, чи на часі зараз робити таке, засудять, бо, блін, ну що це за свято життя?
А який кайф?
А який кайф? А потім, а інша версія, а коли, якщо не зараз, втілювати свої бажання і робити те, що ти завжди хочеш, і підтримувати дух одне одного такими вечорами.
Бажання, так. І ти знаєш, таке відчуття, що ми зараз прожили таке маленьке життя, перезагрузка, перезавантаження таке дуже прикольне.
Такі точки опори, що дають далі рухатися.
А вино нас дуже зараз підтримує.
Да, і підтримали українського виробника.
Коротше, ще один варіант спротиву киян і українців проти русні – це навіть вечірки проводити, збираючи кошти на Зе Се У. Зараз я перший раз в житті роблю коктейлі для того, щоб всі кошти від коктейлів пішли на пічки для наших воїнів і войовниць, які зараз на фронті. Лимон. Бачите, льда не жалію для вас коктейль. Ви готові? Фух. Прошу. Дякую, що допомагаєте збирати на пічки для Зе Се У. Yes. Мене тут питали, перший твій коктейль? Я кажу, ні, за перший би треба було дорожче заплатити.
За цей рік я навчилася щиро радіти простим речам. Тепла, сонця і дня без тривог уже достатньо. Особливе задоволення мені зараз приносять прогулянки Києвом. Як добре, що він цілий. Як радісно, що ми живі. Знаєте, війна, наче токсична дівка-суперниця з мелодраматичного серіалу, яка хоче увести мого коханого, спотворити моє життя, розчавити моє щастя. І дивним чином я відчуваю азарт у цьому двобої, я включаюся, я відчуваю гостроту життя, я проживаю кожен момент, ніби завтра не настане.
Bitch in your face. Офігенні штуки.
За цей рік я зрозуміла, хто друг, а хто фейк. Мені стало ще більш важливо співпадіння по цінностях. Тепер я точно хочу бути лише з тими, хто без фальші, без понтів, без подвійного дна, кому не байдуже, як я. Моє коло людей очистилося. Я почала цінувати силу однодумців і силу ком'юніті. Екзистенційне питання, чого я хочу у житті, змінилося на чим моє життя може бути корисне людям. Наші військові, волонтери, медики ризикують зараз своїм життям, щоб вибороти наші європейські ліберальні цінності. Тож я питаю себе щодня, а який внесок у суспільство роблю я? Ви питаєте мене, чи сумую я за тревелом? Ні, у мене зникло бажання їхати на край землі, щоб досліджувати, що там. Мені цікаво, що тут, у нас в головах, у наших містах, і як змінити це на краще. Мені не байдуже. І я готова боротися за зміни, щоб внесок кожного загиблого воїна не був марним. За цей рік зі мною відбулася шалена самоідентифікація. Мене як особистості, мене як українки. Я зазираю у свою суть, у свою глибину, у своє коріння. Я навіть перейшла на українську мову.
Зараз я нахожусь на благодійній лекції про Тараса Григоровича Шевченка. І це приклад тому, що якби наші сусіди не намагалися нас прибити, вони все роблять навпаки. Тому що уявити, що рік назад я би була перед новорічними святами на лекції про Тараса Григоровича Шевченка, це неможливо. А зараз мені цікаво повертатися в своє коріння.
За цей рік я побачила справжніх героїв, які завжди були серед нас, але не мали причин проявитися. Немає таких слів, щоб передати вдячність кожному захиснику, кожній захисниці. Тільки завдяки ним ми маємо щастя бути живими і вільними уже рік.
Записується для того, щоб, знаєте, якщо хтось у майбутньому побачить оці букети і спитають, що це ви одне одному дарували, якісь вініки. Ми скажемо, ви що, діти, це бавовна, це символ перемоги, почуття гумору, спротиву. Це, коротше, більше, ніж квітка.
За декілька днів до річниці війни зі мною сталася дуже символічна і зворушлива історія, якою я хочу підсумувати цей рік і це відео. Знайомтеся, це метелик Віталік, якого я знайшла на сходах у під'їзді. Щоб він не замерз, я занесла його додому. Щоб він не вмер з голоду, напоїла водою з цукром.
Бідне воно щось якесь.
Для цього довелося зубочисткою розплутати його хоботок і занурити в поїлку.
П'є?
П'є.
Ой!
Помогли Вітальки.
Віталька, давай пий.
Ну так, наверное, всю зиму не пив.
Не пив.
Конечно.
Боже, яке гарне зараз ці узори як живуть.
Кить, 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 кить.
Щоб він поспав і дожив до тепла весни, я зробила йому будинок. І в цьому головний урок. Ненависть до країни-терориста і до ворога не зробила нас злими до світу.
Так. Будиночок для Віталіка готовий. <laughs> Зараз будемо запускати його туди.
Ми не знаємо, скільки проживе з нами Віталік.
Так, він сидить. Ой, я боюсь. Віталік.
Ми не знаємо, Віталік це чи Віталіна.
Може, його туди разом з футболкою? <laughs> Як його так, щоб не спугнуть?
Але ми раді зробити життя нашого нового сусіда теплішим і смачнішим.
Так, не прокидайся.
І в цьому я бачу колосальну різницю між нами і руснею.
Ну все.
Поки вони запускають по нам ракети, ми рятуємо метеликів. І саме тому ми обов'язково переможемо.
Накрию отак хусткою, і він, типу, буде як у гнізді сидіти, поки весна прийде. <laughs> Ну все.
Друзі, це було «Енергійливе». Мене звати Яна Метьолкіна. Пишіть в коментарях, як вам цей випуск і чому вас навчив цей рік війни. Також не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок і обов'язково подивіться ще оці мої відео, які теж офігенні і вам обов'язково сподобаються. Всі беруть, всім нравиться. <laughs> До зустрічі у наступну суботу.